За вікном зима, а в холодну пору року завжди хочеться оточити себе теплом та добрими історіями. Смачне какао додасть емоційної атмосфери до книг, які відволікають від повсякденної метушні. А ще краще зробити це мовою поезії. Упевнена, що ця поезія вам сподобається. Ліна Костенко. Дзвенять у відрах крижані кружальця, село в снігах і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш. Їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі. А вікна сплять, засклив мороз їм сльози. У вирій полетіли рогачі. Дощу і снігу наковтався комен, і тин упав, навіщо городить? Живе в тій хаті сивий сивий спомин. Улітку він під грушею сидить. І хата, й тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне де-не-де, все згадує себе в свою найкращу пору. І стежка, по якій вже тільки сніг іде.